До Матусевича зауваження.
Дозвольте.
Голосуємо.
Мене цікавить адреса, де він буде знаходитися. Раз. Тепер, е- як він буде фінансуватися, як там кошти будуть розподілятися. Е, і тепер мене цікавить таке питання. Значить, в нас є всі комунальні підприємства, всі комунальні підприємства, які е, ми, вроді як, міська рада приймає участь в створенні, а потім в нас розділення йде. Тобто, е, хто назначає, хто звільняє, а вже міська рада вже там далі нема. У мене є пропозиція, щоб всі комунальні підприємства, це до тих комітетів, які в законність і правопорядком там завідують, е, щоб оце передивитися, і в нас є така ситуація там, що е, звільняє і ставить на посади, значить, в нас е, ці міський голова, е, і щоб це було з... Нема питань, хай керує і хай звільняють, але з погодженням міської ради.
А на що мені ці це? Давайте ж я сесія призначає, звільняє. На що мені?
Ні-ні, не треба нам сесію призначати.
А на що ти мені?
А я, а я поясню свою позицію, Петро Данилович.
Дякую тобі, що пояснив.
Значить, ну то есть треба все обосновати, правильно? Значить, от, наприклад, любий депутат приходить,
Да. Я можу делегувати вам як депутат.
тут дуже велике навантаження, Петро Данилович, я слаб здоров'я.
Да. Да, у мене.
Там, де не можна нічого десь потягнути, ви ж знаєте, і мене лучше туди не ставити. Поэтому, е, я що хочу сказати. От, наприклад, я при-, прийду в якусь установу, а якась, е, ну, там, якийсь начальник, якого ми чи ви затвердили, да? А він каже, а мені не давали вказівку. Тобто я должен прийти до підприємства, яким я є засновник, який я створював як депутат міської ради, і щоб взяти мені якусь бумажку, то мені треба стати на коліна, і я не знаю, що там зробити.
Олександр.
Поэтому людина залежна від однієї людини.
Це неправильно є закон про статус депутата. Ну що
Вона
Та нема
треба?
повинна.
питань, хай Михайло.
У мене є, одним словом, одним словом, вам, вам зрозуміло?
Але чого депутат цар, а проста людина не цар?
Ні, ні.
Закон Тайгана.
Одним словом, зрозуміло, про що я говорю.
Люба людина повинна прийти.
Ні, ні. Одним словом, зрозуміло, про що я говорю.
Чого?
У мене є така пропозиція. Всіх комунальних підприємств, от, е, які на нашій території, щоб було так. Міський голова назначає, затверджує, там знімає, але з погодженням міської ради.
У вас зауваження до проекту рішення.
Є, от іменно це, зауваження. Там вона дає керівника, там керівника все ставить.
Ну то що, не можна все одне писати.
Дивіться, дивіться, яка ситуація, Петро Данилович.
Тут же ж написано.
Це є структурний підрозділ е- організації, якою керує Матусевич. А Матусевича, тобто Матусевич може там ставити, розганяти і що хоче робити. А Матусевича ставить і розганяє одна людина.
Ще, хто там, Руслан? Сергій вопрос. Дякую. Дякую.
Ну, зна- я дам, я дам відповідь.
Поэтому вот така от ситуація.
Які є пропозиції до проекту рішення?
У мене є пропозиція.
Давайте по проекту рішення.
Я задаю питання, які по керівникам як ставиться, хто знімається, і задав питання нормально, що якщо є керівник,
Ти розумієш, Руслан Андрійович, була погоджувальна рада, були депутати, що ви ти внесли сьогодні тільки базар робите?
значить, про погоджувальну раду. Телефонує ваш, ну, наш роботник, чи наш, чи ваш, я не знаю, і каже, там якісь депутати збираються по поводу Дня депутата. А потім оказується, що не День депутата, а то ще якась. Ну, коротше, там ситуація.
Чудесно.
Е, потім є ж громадські слухання, де, де не приглашають, можуть затаїти.
Поясниш, Руслан Андрійович. Добре.
От, так що, ну і як з фінансуванням, хто там деньги там розподіляє.
Скільки я не буду говорити? Персонально дзвони йому. Буде персонально дзвонити Свідерський. Так, прошу.
Свідерський, хай ходить.
Руслан Андрійович, принось кандидатуру призначу. Що ти мені тут?
Це ж комунальна установа, тут можна розібратися.
Я не претендую.
Петро Данилович, питання в мене є. Поэтому це. Там діти хворі на Ц Р Б, їм потрібно там басейни і так далі. Це, це треба десь, все це так зробити, щоб це там і було. Тоді нема що його створювати. Чого? Тому що не буде ефекту ніякого. Я от за що хочу сказати.
Значить, по першому зауваженню Сергієвої, то що діти від двох років, я не заперечую, це можна приймати.
Добре, дякую.
Друге питання приміщення, в якому знаходиться. Не треба вносити суєту черговий раз. Значить, пропозиція наша, е, перший поверх управління освіти по вулиці Ковальській. Ця пропозиція відображена. Якщо вам не підходить та пропозиція, давайте свою. На наступну сесію вносите. Вже готові подати свою пропозицію.
Так, прошу, Олег, прошу.
Це не повинна бути
Кажіть, називайте приміщення, в якому.
Та як що...
пропозиція наша. Це повинна бути спільна.
Так.
Спільна пропозиція управління освіти, всі крім вас.
Віра Сергіївна, це ще тільки перше, ще я буду доповнення так і так.
Володимир, ще
Що ви...
стосовно, дивіться, створюємо центр е, соціальної реабілітації, організаційна структура зрозуміла, а яка сума видатків? Ми доручаємо е, фінансовому управлінню забезпечити видатки на сімнадцятий рік.
Обрахувати.
Яка там загальна сума видатків навантаження на бюджет?
Ну, поки що у нас суми видатків є е, не конкретні, тому що е, ще має прийматися цей директор центру, має визначатися. Але попередньо скажу, заробітна плата директора, е, ну це попередньо знову ж таки становить. е,
Ні, це не то. Ти на слідуючу сесію підготуйте штатний розпис, щоб ми на сесії затвердили цей штатний розпис.
Штатний розпис.
І тоді вже оговорити ці питання.
Добре. Добре.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти зауваження?
Не голосуй.
Утримався. Василюк.
Потім все підло, то змінимо, покращимо.
Венгер. Вірковський. Грана. Дмитрук. Жук. Ну то вже домовились. Заєць.
Ковальчук. Мацюк. Мельник. Мороз.
За.
Радкевич. Савєєв. Зеленський. Сергєєв. Марченко. Сусін. Сьома. Тимосевич. Кирицький. Зальцалов. Шевчук.
За.
Лень.
За.
Саганюк. Але Ірина, ти нова начальник, але бухгалтеру скажи, що все повинно бути узаконено. Про, до програми про матеріально-технічне забезпечення військової частини і військкомату.
Шановні депутати, даний ріш, проект рішення розглядався на бюджетній комісії. Загальна сума.
Ходить. А Владимир що там має?
Поки немає в нас. Поки не надходило таке
Не було команди
А, е,
розпорядження з Генерального
на, на збір та
а як, е, як має бути там е, якийсь постійно в штаті той чоловік, який називається командир тої оборони?
штабу. Не постійно вони на, стоять, є на обліку стоять в військкоматі ці люди, які погоджені, відібрані.
Я все знаю.
Шановні депутати,
Ви, ви, Петро Данилович, дайте я питання задам нормально. Мене цікавить, якщо ви створюєте цю територіальну громаду від жити, жителів міста Володимир-Волинська, стоїть на обліку в воєнкоматі, нема питань, але він має бути у нас чи в штаті, чи він плаваючий чоловік, як?
Плаваючим чоловік.
А? То значить кожен місяць буде мінятися командир чи як?
Плаваючим, в штаті немає. Ні, командир він проходить навчання, збори.
Ні, ви не поняли. У нас має, от як в нас є от этот, що ходить за тим дивиться. Він же у нас постійно в штаті. Тоді ілі людину поставити в штат постійно, ілі як? Бо я не можу поняти. Він постійно буде і ті плаваючі, і ті. Ну ладно, то є резервістів набираєш.
Дивіться, не дай Бог, буде
Хвилинку. Тих
Руслан
особливий.
резервістів набирають.
Андрійович, мені від...
А этот же має як-то бути один.
Зараз в Володимирі все тихо, спокійно, так? Якщо нападають на Володимир, що тоді?
А в Ковелі що робиться?
Це
Хвилинку.
Значить, пояснюю, при військкоматах наказом керівника Генерального штабу сформовані загони оборони.
А в Ковелі що робиться, що вони вже стріляють?
Е, наразі вони на папері, так? Поступив наказ керівника Генерального штабу про навчання Ковельського загону оборони, ото про що ви зараз говорите. На той випадок передбачається в бюджеті міста кошти, якщо поступить наказ про навчання Володимир-Волинського загону оборони, який буде здійснювати охорону міста, охорону стратегічних об'єктів і такий от перелік цілей, для чого він створюється. На той випадок передбачається. Якщо немає команди про його збір і навчання, кошти не використовуються.
Значить, я це все поняв. Я це все поняв.
Є команда?
Це мета.
Ну то чого задаєте запитання?
Я, це мета, але я за інше кажу. Має бути постійний керівник. Чи як?
От мене оце цікаво.
Він і є призначений керівник закону, командир підрозділу є призначений в штаті, там за кожною посадою визначено прізвище.
Якщо керівник,
Я вам ці прізвища назвати.
то де він знаходиться, де він є, як?
Воєнкоматі, воєнкоматі.
Як ми його...
Значить, я вам ще раз кажу, він наразі на бумазі знаходиться, буде команда на його збір, тоді його збирають.
Він де?
За кожною посадою є прізвище.
Віра Івановна, прошу.
У мене є невеличке зауваження по тексту. Там у нас є табличка на другій сторінці програми. Матеріально-технічне забезпечення, пункт другий, да?
Так.
Все, що стосується військкомату, але там є такий пункт ремонт бойової, тра-та-та техніки. Ну, яка бойова техніка в військкоматі? Ну, десь скоригувати, можливо, цю сторінку.
Значить,
Дивіться, можна, можна я прошу?
Так.
даю відповідь на запитання. Вся техніка національної економіки, яка мобілізована, вона стоїть на обліку в військкоматі. Тобто та техніка, яка передана військовим частинам. Військові частини не мають права використовувати на них кошти, оскільки це не їхня техніка.
Треба відповідь вам дати, бо ви не
Ну,
І, і на
розумієте, що говориться.
там далі є автомобілі
цю, на ремонт цієї
Петро Данилович, дозвольте говорити.
спеціальні, там далі
техніки
Значить, е,
є.
передбачаються кошти з місцевого бюджету.
я, е, де, ну дехто тут служив в армії, дехто не служив, хтось на картинках це все бачив, поэтому так я об'ясняю. Мобчасті, вони є. Там має бути в них постійно діючий командир. А всі остальні люди на П П. Поэтому я знаю, що таке мобчасть. Вона може бути в количестве одного человека, це командир має бути обязательно. А все остальное там в чемодані знаходиться. Поэтому я за це і питаю, якщо в нас є створений оцей, і ми виділяємо кошти уже, поэтому должна людина бути какая-то.
Ярослав Іванович, прошу.
У мене є питання до, до начальника фінансового управління. Скажи, будь ласка.
Дмитрук. Жук.
За.
Заєць. Ко- е, Ковальчук. Мацюк. Мельник. Мороз. Олексюк. Оме- е, Принда. Радкевич. Савєлєв. Швидець.
За.
Сергієва.
За.
Смаль. Сусік.
За.
Сьома. Тимоцевич. Кириль. Сальцапов. Шевчук.
За.
Лень.
За.
Проект рішення розданий.
Дозвольте питання.
За- Запитання і зауваження до проекту рішення. Прошу, Олександр.
Ну, ми прош-, позапрошлий раз це говорили питання. Опять, я не знаю, хто його готує. Це, щоб було всім, я не знаю, чи депутати читали його. Це, е, так, керівник підприємства комунального.
Сам назначає комісію, сам її затверджує, потім рішення цієї комісії приносить, він входить в ту комісію, потім рішення цієї комісії приносять йому на затвердження, і він сам це все списує. Без всяких там погоджень. Тепер, тут можуть бути списуватися. Ну, я розумію, списали УАЗика, я розумію, списали ключі і так далі, і так далі. Ну тут же йде вже взагалі списати приміщення цілі списувати. Це установа, організація на моральну та фізичну зношення, непридатне та подальше. Ну, виявлення, це, знаєте, списати майно, яке поділося внаслідок непередбачених подій. Ну, тут можна, я не проти, давайте все спишемо і поставимо крапку.
Під час А при чому тут список? Ми і так все списуємо, що треба.
Але тут, це же ж, ну як, що це таке? Ну,
Та він не списує, він дає пропозиції, списує виконавчий комітет через великі об'єкти сесії.
та які, при чому тут виконавчий комітет, що ви говорите?
Ні, ну при чому тут, ну хто, Жук, хто вас списує?
Прочитайте положення.
Ну поясни.
Я хочу тут сказати репліку. Пам'ятаєте, що на наступній сесії у нас були зауваження. Я тут хочу відзначити фаховий підхід якраз Лариси Степанівни, так? Тому що я приніс дев'ять доповнень і змін. І через то я можу зараз прочитав уважно, значить, це положення, воно чітко відповідає чинному законодавству. Тобто є положення тринадцять чотирнадцять. І деякі позиції Лариса Степанівна прочитала слово в слово. Тобто, і мало що, там знімається корупційний характер. Коли, якщо в минулому сесії ми надавали повноваження міськвиконкому списувати, так, то зараз чітко є питання, які не, не, не ясні, ми будемо приймати рішення на сесії. Тобто воно буде проходити обговорення і тоді будемо голосувати. Через то я рахую, що тут нема. До мене я тут, я підпишу, я нема ніяких претензій.
Так, ви представник комунального підприємства.
Та юрист
Ви самі дали, ви самі дали пропозицію, щоб наше майно ви собі списали.
Я додав дев'ять доповнень,
Це прописано в постанові
Так, я, так ми
які зняли ці всі
Кабінету
додивимося ті дев'ять доповнень.
питання.
Міністрів.
Ми дивилися, я лично.
Шановні депутати, коротше, ставлю на голосування.
Вони відповідають зараз положенню.
Хто
Я до
Відповідають.
за те, щоб дане рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати.
вартості дивився ті доповнення.
Борщевський. Василюк.
Вийшов.
Венгер. Вірховський. Рана. Дмитрук.
Да.
Жук.
За.
Заєць. Ковальчук. Масюк. Мельник.
За що?
Мороз. Мороз.
Ні.
Проти.
Федецький. Киреєва. Смаль.
Да.
Чусик.
Вуха маєш.
Сьома. Тимоцевич. Кирилл.
За.
Кальцалка. Шевчук.
За.
Рейн. Іванюк.
п'ятнадцятого року. Загальний обсяг фінансування практично два мільйони, там один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Зараз ви ставите, що тут пункт вісім два мільйона двісті тисяч. Тобто різниця двісті п'ятдесят тисяч з тим, що ми прийняли, затверджено міською радою, і тим, що тут дається.
Це по- тут зміни вносяться тільки до відповідного напрямку. Там, де додаються кошти. Решта змін залишається, програма залишається діючою.
Просто що двадцять четвертого числа ми приймали зміни, загальний обсяг фінансування був два мільйони, а тут стоїть загальний обсяг два мільйони двісті, два мільйони сто дев'яносто тисяч.
Значить, збільшилася кількість звернень, які потребують на нагального ну, лікування. Це багато онкозвернень, де потребують значних вкладень на лікування. І от в цьому проблема. Ну і кількість там, ну, по, ціна зросла по квітковій продукції. А там решта там сума не міняється абсолютно, і напрямки також не міняються.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати в цілому. Борщевський, Василюк, Венгер, Вітковський, Грана, Дмитрук, Жук, Заєць, Ковальчук, Мацюк, Мельник, Мороз, Олексюк, Радкевич, Принда, Савєлєв, Федець, Сергєєв, Смаль, Сусік, Сьомак, Тимосевич,
За.
За.
Кілінський, Сальцов, Шевчук, Лень,
За. За.
Продажу цих земельних ділянок на земельних торгах або право оренди на них.
Питання. Скажіть, будь ласка, Олег Миколайович, в первинній редакції там були інші лоти, так? В додатках. А тепер
Ті дві земельні ділянки ми вирішили вилучити, а з голосу було дві земельні ділянки запропоновано, ці, які ми
А яка причина, чому вилучили?
На довивчення. Там дві земельні ділянки були на довивчення.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. Борщевський.
За.
Олексюк.
За.
Принда. Радкевич. Савєлєв. Федець. Сергєєва. Смаль.
За.
Сусік.
За.
Сьомак. Тимосевич.
За.
Ділянки по Наталії Ужвій двадцять три Б за одною адресою, е, які затверджується грошова оцінка на фактично викуп цих ділянок. У нас в місті ми знаємо, що в тому районі ми виділили земельну ділянку для полігона, для того, щоб ми могли розвантажувати щебень, інші матеріали, необхідні для міста. Розглядається можливість і в місті, е, десь розташування асфальтного заводу. Можливо, це розташування приватний завоз, можливо, ми на базі комунального підприємства. Наскільки мені, е, відомо, я бачу, що ця ділянка може використовуватися, чи частина цієї ділянки під, е, відповідний, е, об'єкт. І ми проговорювали це питання із нашим комунальним підприємством, яке здійснює асфальтування. Все-таки є пропозиція це питання вивчити глибше. І якщо і передавати, то ставити умову, щоб там був асфальтний завод, а не його полігон.
Дорога, одна ділянка, межує это, дали їм то, інвестиції.
Ми на до вивчення знімаємо, вивчайте тоді.
Да, але до вивчення, якщо там, як ви кажете, десь розгрузка є, щоб е, можна було туди вписати такий невеличкий пунктик, е, щоб міська рада, міська рада, чи там комунальне підприємство «Полігон» мало собі можливість користуватися при необхідності. Тобто, щоб вони не заперечували тому, що десь щось вигрузити треба.
Хай вивчать і тоді скажуть. Олександр Андрійович, я був вчора в Ольхового, бо в нас на тендер, який оголосила Автодор по Ковальській, на вчора не було заявок. Відкриття тендерних пропозицій в Автодорі дев'ятнадцятого числа. Я був в Ольхового вчора, був у Кобаха. Каже, Петро Данилович, ми не проти взяти участь, але до вас треба щебінь возити машинами, бо вас нема де розвантажувати.
Як нема де?
А отак нема.
А вон е, там, де полігон з юнаком там свариться, це що, там не можна розвантажувати?
А там вертушка не входить, то треба чого й вивчити. Хто за те, щоб дане рішення
Розглянути рентабельність кожної котельні. Провели аналіз, е, саме підприємство подало інформацію про рентабельність. І зараз подаємо лот, в якому іде найнерентабельніша котельня, збиток якої склав двісті шістдесят п'ять тисяч гривень, це по вулиці Шевченка, сімдесят три. І подаємо лікарню, яка також навіть, е, враховуючи всі, е, реконструкції, які там були, за результатом підрахунку, коли буде працювати належним чином на брикеті, все рівно є для нашого підприємства збитковою. Це дає нам можливість все-таки в місті Мати альтернативного виробника енергії. Це природа проекту цього рішення. Це пропозиція щодо передачі котелень в оренду. Ми нічого не передаємо ніяким фірмам, тому що вже тут я бачу в засобах масової інформації пишуть, що сьогодні рішення про передачу приймають. Після цієї пропозиції буде формуватись конкурсна комісія. Я пропоную кожному представнику від кожної політичної сили війти в цю конкурсну комісію і захищати, відповідно, інтереси міста, інтереси громади і, Ярослав Іванович, також інтереси підприємства. Але щось ми на цьому підприємстві повинні робити. І другий момент. Є готовність е, почати процедуру енергосервісу. Це залучення в нашу лікарню в межах семи-восьми мільйонів гривень енергозберігаючих технологій. Тобто нам треба прийняти рішення, або ми будемо цим варіантом йти, або ми будемо виділяти кошти з бюджету, утеплювати лікарню і модернізувати наше підприємство. Дякую.
І, шановні депутати, ми ніхто нічого сьогодні не передає. Ви почитайте заголовок про пропозицію щодо передачі в оренду котелень.
Так тоді наслідки того рішення яке буде?
Ні, пропозиції, а тоді обговорюєте ті всі питання на громадських слуханнях, тоді так, прошу.
Що означає далі? Ні, ні, які правові наслідки тої пропозиції? Які правові? Ми сьогодні проголосуємо.
Наслідки будуть такі, Ярослав Іванович.
Які?
Після цієї пропозиції ми робимо оцінку майна цієї...
Так. Це вже, це вже закон каже.
Ви...
Почитайте закон, от юрист каже.
Почекайте. Ми робимо, оцінюємо.
Це перший етап передачі оренди.
Почекайте, ви мені дасте сказати чи не дасте?
Ну ви не читали закон.
Ви, ні... ви, ви ніколи не...
Дайте слово юристу.
Ярослав, ви використали свій час.
Ви хочете провести громадські слухання, прийти зірвати це рішення.
Так.
Я розумію, що найпростіше його
Ні, ні, ні. Е, цього закон.
Ярослав Іванович, не говорить.
зірвати.
Я перепрошую. Людина не читала закон. Ну, то, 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 що там
Дозвольте питання, Петро Анатолійович.
Так, прошу.
Я от, наприклад, від теплокомуненерго не чую пропозиції, а чого вони не можуть самі переоборудувати,
О, що ви не можете
на
переоборудувати?
взяти самі?
громадське, на громадське вирішити це питання.
Ні, коли
Візьміть котельню велику на Старицьку, покажіть приклад.
що, чого самі не можуть переоборудувати в тверде опалення? От сидить керівник і сидить главний інженер. Дайте пропозиції, не треба нам ваші колонії.
Ви ж, ви ж дивіться, тут же ж не написано, кому що передається.
Ні, ні, не треба, дивіться, це збереже, це збереже штат працівників, це збереже ваше керівництво і нам, людям, які живуть в місті, буде дешевше платити за тепло.
Передається ваші, беріть ваші, візьмуть ці, візьміть ці, ну так же.
Чого? Бо в Нововолинську можна перейти на уголь, вон в Нововолинську заїдь, набери його, не знають, куди його дівати. Бо якщо на дерева перейде, то тут скоро взагалі нічого не буде.
Хорошо, дякую.
Поэтому вашої пропозиції нема ніякої. Що то считати? Ми вже три роки считаємо. Ви повинні дати пропозиції, скільки вам повинно бути коштів на переобладнання всіх котелень на тверде опалення. Ви оце повинні займатися.
Руслан.
А ви чим займаєтеся?
Дякую, Руслан. Руслан Андрійович, дякую.
Шановні депутати, слухайте ще. Тут запропонувати до передачі в оренду теплові, не написано кому. Хоче Жук взяти, хай бере, хоче колектив взяти, хай бере. Хай бере, хто, ну що написано комусь передати. Давайте будемо возитися. Я себе відповідальність зніму за початок опалювального сезону. Бо я не можу дати раду. Ставлю на голосування.
Репліка. Леонід Данилович, не вводьте депутатів всіх в оману. Третій пункт написано. Позиції запропонувати і передачу звідси згідно закону. Тобто, голосуючи той рішення, ми здійснюємо вже сам процес передачі.
Не нап... Кому написано?
Яка різниця? Ми приймаємо рішення, пускаємо механізм.
Написано. Беріть в оренду, Жук, будете генеральний директор ка те.
Леонід Данилович, дякую за таку вам, за цю, за таку пропозицію. Якби у мене грошей було, я б її взяв.
Що? Прошу.
На сьогоднішній день систему теплопостачання треба змінювати. Реформувати теплоенерго, чи хоче, чи директор, чи головний інженер, чи не хоче, все одно прийдеться робити. Ви ж бачите, вже ну, урядова програма запущена. Енергозбереження фактично, ну, так би мовити, набирає хід. У всіх бюджетних організаціях поставити індивідуальні теплові пункти. Це ж буде зменшувати, зменшувати гігакалорії, зменшувати. І на це адекватно має реагувати е, теплогенеруюча організація. Ви мені скажіть, кроки якісь робляться превентивні? От я до чого веду, просто-напросто. Це тільки індивідуальні теплові пункти. Утеплення йде зараз приміщень, все йде на зменшення, на зменшення. Але адекватні кроки має робити відповідно і наша комунальна установа. Е, є кілька варіантів реформування, зберегти цей колектив. Є кілька, вивести його із е, тої ями, які є. Ну, але як би сказати, понятно, засукати треба рука, рукава, е, всім разом треба працювати. Ми зараз чи проголосуємо, чи не проголосуємо, з нас то взятки гладкі.
Дякую.
Відповідати в кінцевому рахунку буде голова. І буде та, та людина, яка відповідає.
Так, ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. Кожен може собі вибрати. Борщевський.
Утримався.
Василюк. Венгер.
Утримався.
Вірковський. Рана.
За.
Дмитрук.
Утримався.
Жук.
Проти.
Заєць.
Утримався.
Ковальчук.
За.
Мацюк.
Утримався.
Мельник. Мороз.
Утримався.
Олексюк.
За.
Принда.
За.
Радкевич. Савєлєв.
За.
Тедеско.
За.
Сергієва.
Утрималась.
Смаль.
Утримався.
Сусік.
За.
Сьома.
За.
Тимосевич.
Проти.
Токовий, а, немає. Киринський.
Утримався.
Сальсалко.
За.
Шевчук.
За.
Клейн.
Утримався.
Так, прошу.
Скільки?
Рішення не прийнято.